Дуже дякуємо. Дуже приємно виступати для людей, які готові віддаватися навзаєм. Дякую вам, ви прекрасна публіка. Але хочу нагадати, що наша сьогоднішня зустріч Нового року дуже незвичайна. Вона відбувається в неймовірному, фантастичному, енергетичному місці. І я впевнений, що вона відбувається вже в оновленій Україні. І хай це ще не всюди відчутно, і хай ще не всі наші співгромадяни, друзі, сусіди, знайомі розуміють, що ми вже живемо зовсім в іншій Україні, ніж та, в якій ми жили кілька місяців тому. Все одно, рано чи пізно, кожен з нас це відчує. Відчує в повсякденному житті. Єдине, на чому я хотів би наголосити нашу з вами увагу, що ми не повинні розраховувати на когось. На когось згори, збоку, зліва, справа. Ми повинні розраховувати одне на одного і на самих себе. В першу чергу на себе. Якщо не ми змінимо своє життя, життя своєї країни на краще, то ніхто нам цього не зробить. Все залежить від нас. І саме тому я зараз хотів би разом з моїми хлопцями, колегами, музикантами, тартаківцями заспівати пісню не таку розважальну, як всі попередні.